До вашої уваги машина STvega Meat Chopping призначена для подрібнення курки, яловичини та свинини. Вона швидко та ефективно перетворює приготоване м'ясо на дрібні волокна, ідеально підходить для виробництва снеків, салатів, консервів чи напівфабрикатів. Сировина подається на транспортерну стрічку та потрапляє всередину обладнання, де чотири обертові зубчасті вали подрібнюють м'ясо до потрібного розміру від одного міліметра до одного сантиметра. Налаштування здійснюється за допомогою частотного перетворювача. Машина виготовлена з нержавіючої сталі, оснащена системою безпеки та сертифікованими електричними компонентами Siemens. Завдяки мобільності та простоті очищення її зручно використовувати у будь-якому цеху. Продуктивність обладнання до чотирьохсот кілограмів м'яса за годину, що робить його потужним інструментом для автоматизації виробництва. Крім того, машина легко інтегрується у виробничі лінії, створюючи ефективний і гнучкий процес переробки. STvega – це надійне рішення для сучасних харчових виробництв.